Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо перець, солодкий перець не в маринаді, а в томатному соку на зиму, який закручується. І так починаємо. Нам треба 3 кг помідорів свіжих перекрутити на м'ясорубку і 3 кг болгарського звичайного чи солодкого перцю. Почистити перець, вибирайте любий. Хто любить білозірку, хто любить ратунду. А я вибрала такий, як ратунда, кругленький, червоненький, товстий, товсті стіночки. І починаємо. Перекрутили, хто на м'ясорубку. У мене така м'ясорубка, яка спеціально для томатів, окремо жмих, окремо насіння викидає. І ось чистий томатне пюре, якби томатний сік, із 3 кілограмів. Тепер цю всю нашу суміш ставимо кип'ятити, доводимо до кипіння. Поки вона буде кип'ятитися, цей томатний сік буде кипіти, ми чистимо або нарізаємо перці. Ставимо на середній вогонь і доводимо до кипіння. Треба, щоб просто закипіло. Перчик буду нарізати десь приблизно оцю четвертушку на пополам, отакими впродовж смужечками. Хоча можна нарізати просто отако полосками, широковатими такими от полосочками можна також нарізати. Перчики наші вже підготовлені, порізані на такі дольки. Тепер йдемо до плити і будемо їх викидати у киплячий томатний сік. Томатний сік, ось, бачите, кипить, уже дуже гарно кипить. Тепер додаємо на цьому етапі, коли закипіло, наш весь перчик прямо до томатного соку. І так висипаємо його весь. Тепер, коли висипали весь перець, додаємо 200 грам цукру і 2 столові ложки солі. Одна, друга. І 120 мл олії. Тут у мене 60 в цьому стаканчику, то я їх буду наливати цих стаканчика 2. Так. І це буде 120. Тепер гарненько це все перемішати. І як тільки закипить, варимо 20 хвилин. Закипів наш томатний сік з перчиком. Значить, з цього моменту 20 хвилин варимо, засікаємо і варимо без кришки. Можна іноді помішувати.
І так прокипіли перці 20 хвилин в томатному соці. Тепер заливаємо 200 мл оцету. Тепер з оцетом треба, щоб гарно закипіло. Ну, десь, може, хвилинку покипить і почнемо вже в баночки розсипати. Баночки в мене вже в духовці стерилізуються, вони помиті і стерилізуються. Температура 100 градусів, верх і низ. Кришечки ось киплять. Кришки я виключаю і буду підготавлювати баночки. Як тільки закипить, почну розливати. Баночку підготовили. Тепер, як тільки закипіли перчики, накладаємо в баночки разом з томатним соком. Саме головне, не переваріть. 20 хвилин достатньо, щоб прокипіло. І будете зимою насолоджуватись. Наливаємо. Так. І беремо кришечку і закатуємо. І так всі баночки. І так, закатали наші перчики в томаті. Тепер їх всі перевертаємо. У мене вийшло 9 баночок, але всі баночки різні. Є й по пів літра, є й по 600 грам. Тепер головне на ніч їх укутати. Отак вони у мене будуть аж стояти до завтра, а може й до вечора, до обіду, побачимо. Але отако вкутані, чи одіялом, чи теплим махровим полотенечком. Сутки стоять. А потім зберігайте в кладовці, хто в гаражі, хто на балконі, хто де. І зимою смакуйте!